Привіт! Мене звати Аня. Я дуже рада тебе бачити і постаралась зробити це відео максимально корисним для тебе. Тож не втрачаємо ні хвилини і переходимо до уроку. Якщо ти дивишся це відео, ймовірно, ти закінчила якийсь курс, навчилась робити дизайн, але поки що не розумієш, як перетворити це в систему і почати заробляти. Тому саме для тебе я підготувала дорожню карту з 5 етапів, завдяки яким ти точно почнеш заробляти на фрілансі і зробиш фріланс своєю основною роботою. Тому поїхали. Перший етап я назвала база. Як думаєш, чого не вистачає конкретно тобі, щоб брати платних клієнтів? Можливо, знань figma чи типографіки, а може підтягнути UX? Правильна відповідь: у тебе є все, щоб почати заробляти. На якому б рівні ти зараз не знаходилась, твій клієнт точно знає менше, а саме тому йому потрібна твоя експертиза. В тебе є база, є конкретні знання, і саме на них ти можеш почати заробляти. Тому тримай невеличку пораду від мене. Замість того, щоб дивитися черговий урок по типу цього, візьми свій дизайн і упакуй його в кейс. Нехай це буде не ідеально, чогось може не вистачати або тобі самій не подобатись. Головне, ти отримуєш результат у вигляді плюс одного нового кейсу на Behance. А якщо він тобі не сподобається, ти в будь-який момент зможеш його переробити. Просто публікуй. Другий етап – портфоліо. Я часто чую заперечення, а що мені публікувати в портфоліо, якщо в мене немає реальних проєктів? Справа в тому, що замовнику абсолютно без різниці, реальні в тебе проекти в портфоліо чи видумані. Йому головне розуміти, що ти вмієш і чи можеш ти вирішити його проблему. Тому обирай нішу, яка тобі подобається, попроси ChatGPT скласти тобі структуру і тексти, підбери референси і почни працювати. Я склала свій промпт для чату GPT, який періодично використовую для проєктів своє портфоліо і який генерує структуру максимально ефективно і наближену до того, якими є сайти в реальному житті. Якщо хочеш його отримати, напиши в цей чат слово «робот» і він одразу ж тобі прийде. Третій етап – упаковка. Уяви, ти йдеш по вулиці і бачиш багато магазинчиків з гарними вивісками, акціями та тестерами товарів прямо біля входу. І серед них стоїть якийсь невеличкий сірий кіоск, по якому взагалі не зрозуміло, хто вони, чим займаються і чому вони взагалі на цій вулиці. До кого з них ти зайдеш швидше? Упаковка – це як твоя вітрина в інтернеті, і з неї має бути зрозуміло, хто ти і чим займаєшся, які послуги надаєш, твоє портфоліо, яке можна знайти в один-два кліка, і декілька способів зв'язку з активними посиланнями. Весь процес контакту з тобою має бути максимально легким і зрозумілим. Четвертий етап – публічність. Знаю, що ти не в захваті від цього процесу, як і від самого слова. Але як фрілансерка з шестирічним досвідом точно можу сказати, треба. Реальність така, що клієнти є не в найкращих чи в найдешевших дизайнерів. Клієнти є в тих, хто про себе говорить. Тому ти маєш бути кругом. Викладай в Instagram процес своєї роботи або як навчаєшся на курсі. Іди у фрілансерські чати або трец і прорекламуй там себе. Ти маєш бути помітною. Якщо про тебе одночасно дізнається багато людей, комусь з них точно знадобляться твої послуги. П'ятий етап – система.
Тепер тобі потрібно взяти 4 попередніх пункти, об'єднати їх в зрозумілий план і повторювати регулярно. Що я маю на увазі? Ти робиш проект, комерційний чи видуманий, неважливо. Далі упаковуєш його в кейс, викладаєш в усі соціальні мережі і починаєш просувати. Таргетована реклама, чати активності або будь-які інші зручні для тебе способи. І цей механізм має працювати безкінечно. Повір, при такому підході в тебе ніколи не буде проблем з пошуком клієнтів і нерозуміння, що робити далі. Тепер коротко розповім, хто я і чому я про це говорю. Мене звати Anna Ihnatenko, я веб-дизайнерка і розробниця на фрілансі вже більше 6 років. Разом з чоловіком ми будуємо агенцію і запустили більше 200 сайтів для 20 плюс країн світу. Я пройшла через всі етапи нерозуміння на фрілансі. Не знала, як мені шукати клієнтів, як покращити дизайн, чи що робити, коли замовник завалює правками. Але методом спроб і наполегливістю я навчилася розбиратися з цими питаннями і зараз допомагаю іншим фрілансерам зробити те ж саме. І щоб ти отримала максимальну користь з цього відео, я хочу дати тобі невеличке завдання, щоб прямо сьогодні ти зрушила з місця і побачила свій прогрес. Якщо в тебе вже є проект, над яким ти працювала, неважливо, комерційний чи видуманий, упакуй його в кейс і виклади на Behance. Нехай він буде не ідеальний, там може чогось не вистачати, але пам'ятай, що цей кейс вже сьогодні може приносити тобі нових клієнтів. А до ідеалу його довести ти зможеш пізніше, якщо, звісно, захочеш. Якщо проекту ще немає, напиши мені слово «робот», закинь в GPT мій промпт і спробуй зробити простенький лендінг. Не думай про фінальний результат, роби як вмієш і як відчуваєш. Прокайфуй від процесу, а в кінці можеш надіслати мені, я безкоштовно дам коротенький фідбек. Ну а якщо ти відчуваєш, що ти застрягла на якомусь етапі і тобі потрібна допомога, в мене є формат консультацій. Запит може бути абсолютно різний. Наприклад, я можу дати розгорнутий фідбек на твій дизайн і разом з тобою визначити вектор твого розвитку. Також можемо попрацювати над залученням клієнтів, розібрати, як продавати в переписці, аргументувати свої рішення в дизайні, уникати правок та багато чого іншого. Навіть можу супроводжувати твою співпрацю з першим клієнтом. Якщо ти мені напишеш в дірект кодове слово «клієнт», для тебе будуть діяти спеціальні умови. Саме так я зрозумію, що ти вмотивована працювати, адже додивилась це відео до кінця. Ти також можеш написати це кодове слово для того, щоб дізнатися про всі умови. Ця дія тебе ні до чого не зобов'язує.
Легких тобі клієнтів і ще побачимось!